Прорвати українську оборону росіяни намагаються і в районі Часового Яру увійти в місто – одне зі стратегічних завдань ворога. Тиснуть росіяни і вище на Лиманському відтинку фронту. За даними Генштабу, українським оборонцям вдалося стримати вісімнадцять атак. Більше про роботу сил оборони на цьому відтинку фронту розпитаємо Андрія Отченаша, командира екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
І насамперед хочу сказати, що четверта бригада «Рубіж» Нацгвардії України оголосила збір коштів на РЕБ. Зараз ку ар-код ви бачите на своїх екранах, тож, будь ласка, долучайтеся, донатьте, допомагайте нашим захисникам нищити нашого ворога. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір, скільки таких систем вам потрібно, скільки ви збираєте коштів?
Дякую вам за те, що ви публікуєте наші збори. Насправді наразі ми збираємо один мільйон, близько одного мільйона гривень на систему радіоелектронної боротьби. І це таке питання, яке буде постійно підніматися до того моменту, поки будуть розвиватися безпілотні авіаційні сили. Через те, що якщо безпілотні авіаційні сили – це метод знищення ворога, то радіоелектронні системи боротьби – це метод захистити бійців Сил оборони України, і в тому числі бійців бригади «Рубіж». Розкажу свою власну історію. Завдяки одному з ребів, який був на автомобілі нашому, ми виїхали на позицію, і противника хотіли вразити наш. Але, слава Богу, завдяки роботі ребів, на якій ми зараз збираємо гроші, еф пі вішка впала за тридцять метрів і не долетів навіть жоден осколок. Ми спокійно проїхали далі виконувати свої завдання. Тому дуже прошу долучитися кожного, адже система радіоелектронної боротьби буквально рятує життя Сил оборони України, і в тому числі бійців бригади «Рубіж».
Пане Андрію, розкажіть нам детальніше, будь ласка, як ворог вдосконалює свої системи безпілотні для того, щоб, ну, наносити удари по нашим бійцям? І саме для чого тоді потрібно вдосконалювати і нашу систему оборони і захисту?
Е, є одна дуже велика проблема – це Китай. Китай надає велику кількість чіпів тощо можливостей для розвитку безпілотних авіаційних комплексів Російської Федерації, особливо в напрямку еф пі ві. Власне кажучи, цього разу ми розуміємо, що вони використовують великочастотну кількість коптерів, тобто, якщо буквально рік назад використовували дві, три, ну нехай чотири різних види частоти, то сьогодні їх може бути навіть з десяток. І дуже важко одним ребом, який буде е, безпосередньо працювати на одну частоту, посадити якісь інші пташки. Тому, власне, цей розвиток, він буде дійсно постійним. Ми бачимо, що Китай продає велику кількість комплектуючих для створення цих еф пі ві-коптерів, і, власне, Росія має можливості використовувати великочастотні, е, великочастотні такі варіації по використанню еф пі ві, що створює нам певні проблеми. Е, ворог розвивається в цьому, ворог використовує більшу кількість частот, ніж Сили оборони України наразі, знову ж таки, завдяки тому, що Китай надає їм ці можливості.
І наразі ми бачимо, що ворог почав застосовувати і коптери з оптоволокном, хоча це надзвичайна рідкість і це більш, е, більш рідкісний випадок, ніж статистика. Тому сам факт того, що вони використовують такі коптери, показує, що вони розвиваються і що а, нам, нам вони, на жаль, подарують ще дуже багато сюрпризів. Тому, власне, ми розвиваємо свої системи радіоелектронної боротьби для того, щоб вони не могли використовувати багаточастотні коптери.
І тому я теж прошу всіх глядачів зараз долучитися до збору. ку ар код ви зараз бачите на своїх екранах. Тож, будь ласка, донатьте, допомагайте нашим захисникам нищити ворога, допомагайте нашим захисникам створювати оцю от безпеку, коли вони працюють на нулі. Це дуже важливо, це життя кожного воїна. Тому, будь ласка, донатьте, кожна гривня має свою вагу. І поки люди донатять, пане Андрію, розкажіть, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту, яка активність ворога від початку цієї доби?
Власне, оперативна ситуація на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», достатньо напружена. Противник постійно проводить штурмові дії, противник постійно намагається отримати якісь локальні переваги тощо. При тому штурмує і з технікою, і з великою кількістю піхоти. Умовно кажучи, три-чотири дні вони можуть штурмувати тільки піхотою, потім накопичують техніку і вже штурмують із технікою. За буквально місяць часу нашою бригадою і суміжниками, бригадою «Рубіж», було знищено близько двадцяти п'яти одиниць техніки противника, можливо, навіть більше. І це дуже хороший результат насправді. Але ми бачимо, що ворог не збирається зупинятися. Спілкуючись з військовополоненими, ми розуміємо, що вони будуть продовжувати свої штурмові дії. Тобто в них все ж таки є бажання отримати якісь досягнення. Але, знову ж таки, навіть ті досягнення, які вони отримують, це там декілька сотень метрів або там декілька е, спостережних пунктів, вони відразу знищуються нашими великими коптерами. Тобто, як тільки там закріпляється противник, туди відразу летять вже дуже чудові великі подарунки.
А скажіть, будь ласка, на які населені пункти зараз найбільше спрямовані наступи ворога?
Е, дуже важко сказати. Якщо дивитися з точки зору, де оборону тримає бригада «Рубіж», це однозначно населений пункт Спірне, це однозначно е, Невське, це однозначно от такі от напрямки, там ворог дуже активно просуває, намагається просуватися, там ворог е, залучає величезну кількість і еф пі ві коптерів, і звичайних мавіків, і розвідувальних літаків, і техніки, і особового складу. Тобто там дійсно працює максимум з того, що має Російська Федерація.
А чи підтягує ворог резерви на лінію фронту? А якщо так, то що це за війська?
Важко сказати щодо резервів. Наразі ми бачимо, що Росія все частіше намагається знайти собі дешеву робочу силу у вигляді африканців, у вигляді індусів тощо. При тому це дуже неякісний контингент, тому що це контингент, який просто воює за гроші, при тому дуже часто навіть не розуміє, де вони, як вони і що їм робити. Інший контингент, який ми помітили, це наразі Курс, Курська операція допомогла тим, що російські війська дійсно в великій кількості переїхали на територію Курщини.
І наразі тут воюють, багато де воюють представники окупованих територій. При тому нам в полон навіть попадалися хлопці, які були окуп... були які насильно мобілізовані з тимчасово окупованих територій і які просто здалися в полон, тому що вони не бажали ніяк виконувати е, ну, злочинні фашистські, рашистські накази Російської Федерації. Тому говорити про е, високу мотивацію військовослужбовців Російської Федерації важко, вона в них дуже-дуже низька наразі.
Мотивація низька. Наскільки вони навчені і підготовлені?
Щодо підготовки, в принципі, вони проходять достатньо нормальну підготовку, тобто це середньостатистичний військовослужбовець, який може проводити завдання, який може робити свою роботу. Тому говорити, що вони там якісь там чмобіки, не навчені і так далі, ні. Вони нормально вдягнуті, вони мають екіпірування, вони мають радіостанції, вони мають нормальне озброєння і можуть проводити завдання. Єдине, що вони не мають бажання. Тому е, велика кількість їхніх штурмів, вони дуже часто провалюються через, е, по-перше, тупість командування, це очевидно, що у них там є з цим проблеми певні. По-друге, е, по-друге, е, через взагалі банальні помилки в якось в оперативній ситуації, в тому, щоб розплановувати свої дії.
Ви кілька разів е- згадали про те, що спілкувалися з полоненими росіянами і брали в полон росіян. Як часто взагалі вдається от брати в полон окупантів?
Все дуже ситуативно насправді, все залежить від ситуації. Е, наразі противник здається достатньо активно, вони вмотивовані вижити більше, ніж вмотивовані виконувати якісь штурмові дії.
Я нагадаю, що зараз на своїх екранах ви бачите ку ар-код. Це означає, що четверта бригада оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України оголосила збір, масштабний збір на е, РЕБ-системи. Будь ласка, долучайтеся до цього збору, донатьте. Пам'ятайте, що кожна гривня наближає нашу перемогу. Не будьте осторонь. Долучайтеся до перемоги. Пане Андрію, ми вже поговорили про те, що для чого потрібні ці системи РЕБ, тому що ворог постійно намагається вдосконалювати свої безпілотні системи. А ми вдосконалюємо свої?
Е, насправді буде дуже багато подарунків для противника. Ми, як бачимо, використовуємо вже достатньо цікаві коптери, які випалюють позиції противника, чого вони точно не очікували. Розвиваємося в напрямку великих коптерів, наприклад, наші навіть безпілотні розвідувальні коптери далеко, ем, далекої дистанції, вони розвиваються достатньо активно і достатньо якісно. І плюс ми бачимо, що саме безпілотними авіаційними комплексами різного типу ми знищуємо російські склади, ми знищуємо російські нафтопереробні заводи тощо. І це найкращий показник розвитку безпілотних авіаційних сил, Сил оборони України і в тому числі і нашої бригади «Рубіж». Ми знищуємо розвідувальні літаки противника еф пі вішками, а це дуже кльовий показник, тому що раніше цього ніхто ніколи не робив. Тобто дуже багато речей, які ми робимо зараз, раніше ніхто ніколи не робив. І це показник, по-перше, генію української інженерії, а по-друге, того, що ми дійсно не стоїмо на місці.
От в продовження того, що ви сказали, на вашу експертну думку, от у кого перевага стосовно обладнання і кваліфікованих кадрів у безпілотних системах? У нас чи у ворога?
Щодо обладнання, однозначно у ворога, щодо кваліфікованих кадрів, однозначно у нас. І це цілком логічно. За рахунок того, що у ворога обладнання дуже багато, він не завжди його цінує. Тобто він може його використовувати абсолютно а, байдуже, розуміючи, що йому просто дадуть знову. У нас кожен боєць розуміє, що а, це обладнання, воно на вагу золота, його треба берегти, його треба, потрібно максимально використати з, з коефіцієнтом корисної дії, тому рівень їхньої, їхнього професіоналізму, він зростає. Відповідно, в нас значно якісніші пілоти і значно професійніші взагалі інженери в цьому напрямку тощо.
Пане Андрію, на жаль, наш час добігає кінця. Я знову ж таки нагадую, що зараз в куточку своїх екранів ви бачите ку ар-код. За ним можна задонатити на системи РЕБ для четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Також ви можете цю розмову подивитися на нашому ютуб-каналі і там так само перейти за цим ку ар-кодом і задонатити на системи РЕБ. Це дуже важливо, дуже важливо для захисту наших бійців і для нашої спільної перемоги. Дякую вам дуже. І глядачам дякую, і вам дякую, пане Андрію, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
І вам дякую, гарного вечора.
Нагадаю, це був Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України.